Всім привіт! Я сьогодні у гітарній майстерні. Зі мною гітарний майстер Олександр.
Добрий день.
Олександр буде говорити 90-95% всього відео, я буду тільки задавати питання і дізнаєтесь, і я дізнаюсь, і ви також дізнаєтесь багато чого нового. Починаємо. Я якось знімав відео, я говорив про те, що дві гітари, які я можу рекомендувати з чистою совістю, ну, такого бюджетного варіанту, це є Yamaha F310, яка, власне, от зараз тут перед нами лежить, і Cort AD80, по-моєму. Я там, якщо помиляюсь, то тут напишу. Чи є щось ще дешевше оцих названих гітар, що можна купити і цілком адекватно на цьому займатися? Полькрафт там AD350.
Я б не радив Полкрафт, ні. Дно.
Вони, я знаю, от Полькрафт, до речі, вони дешеві, вони дуже дешеві.
Дуже. Та цим все сказано.
І, типу, для навчання вони якби і підходять, але чи варто?
Ні.
От, ну, майстер каже, не варто, так що...
Не варто. Докладіть ще 2000, візьміть щось ліпше. Я не дивлюсь на марку, в принципі. Грубо кажучи, візьмемо вже. Ми цю Ямаху сьогодні просто опустили. Коротше, ні, взагалі Ямаха чудові гітари. Просто от конкретно до F310 в мене зараз море.
Ну, це найдешевша взагалі Yamaha, це можна ще зрозуміти, якщо.
Та. Вона свою ціну виправдовує прям от в половину більше, ніж вона коштує. Але до неї дуже багато питань, коли вона ще робилася в Індонезії, ще давніше, я не пам'ятаю, до 18-го року, десь так приблизно.
У мене пише Made in Indonesia.
Вона була... Так, ну тепер їх робить Індія, і вони, ну, гірші. Набагато, набагато гірші. Лакове покриття стало тонше, лади стали м'якші, кілкова механіка стала така сама дешева китайська. Це мій особистий погляд. Чесно, ви не відштовхуєтеся від моїх слів з приводу цього, тому що я це розбираю, я це бачу, мені це приносять на ремонт. І я маю просто з чим порівняти, але це моя суб'єктивна думка, правда. Я так вважаю. Але взагалі я би не радив дивитися на конкретну марку, коли ви вибираєте гітари. Звісно, що є марки, там як Fender, я дуже, дуже обожнюю Fender. Набагато вони душу вкладають, правда, ці люди вкладають душу в ці гітари і не економлять на комплектуючі.
Ну, вони і коштують відповідно.
Вони і коштують, але це набагато просто ліпше. Але вже якщо ми починаємо відштовхуватися за гітару бюджетом там, до, ну, умовно візьмемо $200, що би я рекомендував дивитися, на що вважати? Не на марку, от правда, тому що є гітари, ну, можна сказати, ноунейми, але належної якості, правда. А є гітари фірмові, які от Yamaha F310 почала робити Індія, просіла якість. Ну, як на мене, як на мене. І на що би дивитися? Саме перше, взагалі, дивіться на якість лакування і на товщину лаку. І на що би я, власне, от радив звертати увагу, коли ви там купуєте гітару, умовно, до, ну, нехай до $200 для початківця, це нормальна ціна. На що би я радив звертати увагу? Такого з головнішого, наприклад, і що вам би саме більше дало дискомфорту, дивіться на накладку. На накладку, тобто на її рівність. Обов'язково не встидайтеся встати, розвернути гітару і подивитися, я маю на увазі, зараз я наглядно покажу. Не соромтеся стати, подивитися, наскільки вона рівна.
От прям отак.
Ось так, так. Потім Уважно, до речі, дуже уважно дивіться на лади, хоча б на їх висоту, тому що от зараз 310 має лади 2 мм, тут можливо 2,2, 2,3, ну не більше. Краще взяти вищий лад 2,7, 3 мм. Тому що коли ви граєте на вищому ладі, у вас, можна сказати, вище плече зусилля, тобто вища опорна точка, і вам буде значно легше затискати. Це дуже важливо, коли є дешеві, приносять, ну, люди приносили і на 1,8, 1,7 мм, це прям такі тонесенькі лади взагалі, ну і гітари відповідної ціни. Але кажуть, важко грати, типу, але реально там дуже важко грати, тому що тобі, щоб знайти точку, де легко затиснути, тобі треба прям перед самим поріжком затискати, але ну, реально не завжди це виходить, тому звертайте увагу на лади. Мало хто дивиться, реально мало хто дивиться, тому попадаються такі тонесенькі. Звертайте, щоб вони були більші. І плюс на їхню рівність обов'язково подивіться, чи немає ніде дефектів, чи вони гарно набиті, чи ніде нічого не торчить. Важливо, проведіть отак пальцем. Отак.
Я, до речі, щойно хотів це сказати. Мені одного разу приніс учень гітару, нову, прямо от нову гітару купив, і прям лади аж кусалися об пальці. Так от ведеш, ну, прям шкребуть ті пальці.
Так.
Це настільки некомфортна гра, якщо нам треба десь там з перших трьох ладів, десь, наприклад, на 12 опуститися, ну це просто, ну, боляче.
Так, гітарою бюджетом до $200 дуже багато звуку не витиснемо, тому треба впиратися в комфорт гри. От ніколи не соромтеся в магазині вибирати собі гітару, подивитися її максимально всю прощупати, тому що вам з нею жити. Ось так подивитися під кутом, наскільки є пузо. Ну, типу, чи воно є, чи його...
От ми, до речі, сьогодні вже якраз про це говорили. Та отут горб, отут може появитися горб.
Ось тут. Так. В більшості бюджетних він є, але подивіться, наскільки він сильний. Якщо він сильний, я вже би радив не брати. Тому що, коли вже починається сильне пузо, я думаю, багато хто бачив, навіть коли з вітрини береш гітару, отут з'являється така вже такий проділ, тобто починає відклеюватися бріджик, теж, типу, ну, не варто з цим бавитись.
Відклейка. Я так розумію, що не можна гітару зберігати на морозі, на спеці і при вологості, ну, там, надзвичайній вологості, правильно?
Так, все вірно. Що би хотілося сказати, якраз ситуація. Люди просто залишили, клієнти вчора були, залишили гітару в машині в чехлі на спеці з натягнутими струнами. Гіталеле це конкретно було, там, до речі, досить сильний натяг. І що сталося? При спеці, взагалі при температурі будь-якій, може відео мої дивилися, бачили, я, щоб щось відклеїти, я його завжди грію. Тому що коли ти грієш, клей розслабляється і легко щось відклеїти. От, власне, при натязі струн послабився клей і брідж просто вирвало. Це не критично, приклеїли назад, але Майте собі на увазі, коли ви залишаєте гітару на спеці, що вона деформується. Щось може відірватися, щось може відклеїтись, і вона деформується. Коли ви залишаєте, температура гне дерево. Гаряче дерево, особливо якщо вона ще хапнула вологості. В принципі, нічого більше критичного не станеться, але треба з цим реально вважати. І, відповідно, так само з холодом. Залишаєте гітару на морозі, то морозі так само може почати крутитися деревина. В принципі, деревина такий матеріал, що його не передбачиш, насправді. Він може і не крутитись, насправді. Якщо там дуже гарно все підібране, гарно все приклеєне, це буде мінімально. Але знову ж, коли говорити за бюджетні гітари, неминуче почне крутитися, неминуче почне викривлятися гриф. До речі, дуже часто якраз проблема бюджетних гітар, цієї самої любої F310 конкретно, ну всі, реально, це не її проблема, це всі гітар, що навіть при тому, що там хороший анкер може стояти, коли гітара стоїть на вологості, коли вона вже почала вбирати вологу, ось тут у нас виходить невелика ямка, і анкером ми її не можемо виправити. А тут, в цій зоні, ну буквально після 12-го, там по 14 лад, виходить, у нас виходить горб. А чому так? Тому що в цій зоні дерево може крутитися або деформуватися, а в цій зоні тут є опора, тут є брусок. Ось тут він у нас знаходиться, і він не дає цій накладці деформуватися, він її тримає. І плюс дерево тут може розбухати, тут може також розбухати, але деформуватися. Це може тут розбухнути, тут всохтися, тут розбухнути, тут всохтися.
В одній моїй гітарі так сталося, що конкретно горб появився саме десь от в цьому місці. Тобто вище 12-го ладу там все нормально звучить, а там 12-й, 13-й вже прям чути, що струна б'ється об пороги ладів. От саме.
Але не беріть це сильно до уваги, тому що, ну, буває, гітару зберігали дуже правильно, але, ну, це неминуче. Тут дерево може всихатися, ну реально, дерево сохне з часом, може всихатися, а якщо воно ще не просушене добротно, знаєте, мало ще вологість, коли його поставили, воно неминуче почне всідатися. Тут воно може всістися, особливо бюджетні, майже всі, реально це може бути не ваша вина. А тут, так як тут є брусок, є опора, воно мінімально сохнеться і оцей перепад вийде. Це не критично, це досить легко міняється. Знімаються лади, міняються лади, вирівнюється накладка і ставляться нові лади, і в принципі це усуває проблему на 95%. Просто поставте її в стабільне місце. Типу балкон не ок, тому що дощі, вітер може задувати вологу, десь в куті, в хаті прекрасно, більш-менш стабільно. Дерево, в принципі, не накажеш. В принципі, через 50 років будь-яка гітара деформується. В принципі, менше чи більшій мірі не накажеш. Але так, аби довше послужила в куті, в чехлі, дуже важливо, в чехлі. І най собі стоїть спокійно. Там в чехлі, до речі, ще, ну, можна сказати, свій мікроклімат утвориться, що більш-менш стабільна постійна температура і постійна вологість, чохол трохи її захистить. І все, нехай стоїть. До речі, ще є дуже класні пакетики, я їх назву, які кидаються всередину гітари. Хто купляв нові, бачив такі пакетики всередині. Це для того, щоб Коли гітару транспортують, буває, возять гітару в мороз, і всередині конденсат може збиратися, типу волога. І ці пакетики вбирають, ну, можна сказати, як рис, знаєте, вбирають вологу в себе, і щоб всередині було сухо. Класно, коли ставите гітару на довгий час і не маєте нею користуватися, то ці пакетики реально щось та й вирішують. Ну і важливо, як лишаєш надовго, попускати струни.
Буває таке, що приносять такі гітари, що ти вже прям дивишся, воно вже настільки вбито неправильним зберіганням, що ти вже кажеш, що це вже нічого з того не буде.
Ні, <laughs> це виклик.
Не буває такого? Ти все ремонтуєш, так?
Та, це виклик, та он же ж.
Деки гітар поділяються на
Ну, взагалі не дека, вибач, переб'ю, а самі корпуса, тобто матеріал. Взагалі, в принципі, гітара буває, можна сказати, сама частина, сам от корпус може бути з суцільної деревини, з масиву, тобто, багато хто так і пише, там топ, масив кедру, масив ялинки, будь-що. А може бути ламінована або, простіше, як ми скажемо, шпон. Дуже грубо сказати, може бути фанера. Ну, це дуже грубо. Насправді, то грамотніше сказати ламіноване, тому що то не та меблова фанера, як ми привикли в себе уявляти. І реально, реально, нічого в цьому поганого немає взагалі. По-перше, взагалі ламіновані гітари, от маю на увазі, так як оця зараз, що у вас є. Це мається на увазі, що є сендвіч з трьох шарів. Тобто у нас одна проздовжнє волокно, одне впоперек і верхній, оцей такий самий гарний шар. Тут, я сподіваюся, думаю, що це ялинка. Знову ж проздовжні. Для чого це робиться? По-перше, реально дуже дорога деревина. От насправді я сам вже не раз і верхні деки міняв, дивився, то дуже важко дістати якоїсь хорошої, насправді, відповідної ялинки, а особливо якогось кедра, це дуже великі кошти. Тобто це затратно. В принципі, так само для виробників це не менш затратно. Але ще є дуже важливий фактор. Вона набагато і значно стійкіша до механічних пошкоджень, до часу, до вологи, до взагалі перетиску струн, до спеки. Тобто менш вибаглива. Взагалі може бути дорогі гітари від тисячі, дві і більше, ідуть повністю суцільно з масиви, тобто немає в них шматків, які цим шпоном ламіновані, типу сендвічем склеєні. Дуже круто, тому що набагато більше резонансу, набагато більше звуку, вона значно легша і вони реально дуже-дуже багато звучать. Звісно, якщо ми беремо дуже дорогий сегмент, тут реально майстрові гітари, там майстри набагато відповідальніше відносяться до самого каркасу, до каркасних пружин, як я люблю казати. І вони їх розставляють відповідним чином для того, щоб оці всі слабкі місця, особливо слабкі місця в гітари, де завжди, майже завжди де тріскається, це ось тут. І якраз от майстрові гітари, де майстри відповідально підходять до самого каркасу, до збору каркасних пружин, ці місця додатково усилюють для того, щоб уникнути ось цих тріщин.
Якщо я, наприклад, купляю якусь гітару з рук, от звідки мені знати, чи це є суцільна дека, чи це є ламінат?
Ага. Важко. Оце, до речі, дуже наболіле питання, тому що виробники брешуть. Вони пишуть, що їхня задня дека А саме вони пишуть не відтінок, а саме деревина в них. Я забув, до речі, чи то якась екзотична порода. Типу, вони пишуть, що оцей відтінок це є натуральний, тобто природній відтінок деревини. Це така брехня просто, тому що вона біла. Оце не справжній її колір, хоча вони пишуть nature, і коли ти питаєш навіть в офіційному магазині, це справжній відтінок деревини, тому що у нас була ситуація, що клієнт замовив собі розпис на гітару, і, звісно, ми на старий лак не будемо наносити малюнок, тобто, ну, на перше, нам потрібно добратися до дерева, а потім нашаровувати той, що нам потрібно. І коли ми починаємо шліфувати, випливає неприємний момент, що це насправді не справжній її відтінок. І також от про топи самі дуже багато виробників пишуть, що масив. Але то насправді може бути геть близько не масив. І відрізнити насправді важко. Тому що, ну, коли...
Але я тебе переб'ю на хвилинку.
Та.
Це важко відрізнити навіть майстру, чи майстер це...
Навіть я це не завжди бачу.
Та? Ну, значить, такі прості смертні, як я, тим більше не розрізнять.
Так. Наприклад, коли ми беремо мою улюблену марку, вже будемо робити рекламу Fender, просто обожнюю взагалі і Squier, дочірню їхню компанію. Коли в них насправді масив, вони, коли ви, до речі, можете подивитися в розетку, отак, в розетку, отут з торця ви можете бачити річні кільця деревини, ось тут, і їх прямо дуже сильно видно, і вони прям просвітлюються, вони це спеціально не заховують, щоб підтвердити, що це є масив. Дуже багато виробників хитрять, роблять там чи дуже скруглені розетки, знаєте, чи трембіта обожнюю, люблять робити отаку фаску, типу, отак. Тобто верх тут, і отак вони роблять гостру фаску, щоб не було видно, що це не масив. Так воно і є, насправді, ну, відрізнити важко, але нічого критичного у ламінованих гітарах нема. Це чудово, є дуже хороші, реально дуже якісні, дуже хороші по звучанню гітари, реально яких заслухаються просто з ламінату, нічого в цьому немає поганого. Коли ви купуєте бюджетну гітару, вона буде дешево звучати, байдуже, чи то є масив, чи то є ламінат. Коли ви купуєте дорогу гітару, вона відповідно буде звучати. То немає різниці, чи то ламінат, чи то масив, є різниця в ціні.
До речі, навіть дешева гітара з дорогими струнами буде звучати так собі. Це вже я вже перевіряв особисто.
Факт, факт.
Так.
Насправді з дешевими гітарами, чому вони погано звучать? По-перше, це погане лакове покриття. Вирішує. Лак, що би не казали, дуже багато вирішує. Дуже багато. Я на своєму досвіді кожен раз переконуюся, що коли ти даєш відповідний, правильний і багато лаку, звучить. Потім каркасні пружинки дуже багато вирішують. Дуже багато дешевих виробників, я маю на увазі бюджетні гітари, коли ставлять дуже великі, товсті, масивні такі каркасні пружини, вони їх ставлять 3-4, тобто раз, два, три, там одну, типу, по діагоналі. Ніби цього достатньо. Реально цього достатньо, тому що вони масивні, вони мають силу стримувати цей натяг, але по звучанню виходить, що тут утворюються мертві зони, які не видають звуку. І потім, власне, якість самого ламінату Може бути дешевий клей. Якщо це дешевий клей, не музикальний клей, не музичний, то обов'язково цей клей буде красти звук, і ця гітара, просто резонація пропаде. Тобто клей пом'якшить дерево, пом'якшить вібрацію, і її, в принципі, не буде, власне, як самого звучання.
Віск, лак всякий, отакі всякі штуки. Якщо запитати в музичному магазині в будь-якому, то там просто безмежну кількість знайдете всяких різних там лаків, зволожувачів і тому подібного. Чи можна без них обійтись?
Так.
Я впевнений, що можна, але що, твоя думка?
От, абсолютно. Взагалі, по хімії для гітари є досить хороші такі спреї для чищення грифу. Правда, є, я рекламувати не буду, але є така класна хімія, яка гарно, дуже гарно вичищає наліт. Але, в принципі, по своєму складу вона майже те саме буде, що кухонна хімія. Типу, ну, можна купляти, да, прикольно, професійно, спеціалізовано, працює гарно. Потім гітарні поліролі, взагалі цю тему можна виділити, взагалі, що собою має, ну, на увазі полірування. Полірування – це те саме шліфування, але дуже дрібноабразивними пастами. Тобто, умовно, ми можемо взяти шкірку, яка має зернистість там, ну, 240, 320. Грубо кажучи, це те саме шліфування буде відбуватися, тільки з абразивністю там 3000, 5000, 12 тисяч ми використовуємо і такі. Але коли ви купуєте поліроль і починаєте руками, тряпкою полірувати, не очікуйте, що ви відполіруєте. Ви не відполіруєте ніяк, тому що пасти полірувальні використовуються машинками полірувальними, використовуються на губці. Тому що потрібні, по-перше, досить високі оберти, по-друге, досить сильне зусилля для того, щоб це все відполірувати, і буває, що навіть проміжні шліфовки. Ці магазинні поліролі, вони дають, в принципі, ефект більш чистого, аніж полірування. Я маю на увазі, що кожна гітара з часом від вологи, волога, наліт, збирається на гітарі такий дрібний, дуже тонкий шар нальоту, бруду, і ще й не дає блистіти. Ось, і ви його просто тряпкою з цим, це, грубо кажучи, засіб для чищення. Ну, не більше. Я його не розцінюю як більше. Якби мені дали цю пасту і сказали відполіруй гітару, вона б не відполірувала. Є полірування, так як ми поліруємо пастами, з губками, машинкою, так як воно має відбуватися, в принципі, на виробництві. А ці пасти для чищення. От я їх так розділяю, є хороші, гарно, ви ними реально гітару відчистите, але подряпини ви не заберете реально. Або ви будете отако 3 години сидіти, терти одне місце, тоді може щось здійсниться. Але не варто, правда, не варто, це зайвий клопіт, зайві ваші ж, знову ж кошти, тому що ця хімія не є дешевою. Реально можна купити, якщо вже в домашніх умовах ви хочете там дрібні царапини забрати, можна купити дрібнодисперсну таку Мілкофракційну полірувальну пасту автомобільну, реально, правда, якісного преміального виробника, так як ми купуємо, ми використовуємо автомобільні. І губкою, тільки не цією целюлозною, що ми миємо посуд, а спеціально для полірування. І реально довго-довго це все втирати, але ви щось там відполіруєте. Але знову ж, це дуже забагато зусиль. Воно працює дуже багато зусиль. Я б не радив, типу, я б не радив.
Ну,
Кожна поліровка знімає шар лаку. Конкретно от в Ямахі дуже тонесенький шар. Дуже, наскільки тонесенький, що ви собі навіть не уявляєте. Дуже тонесенький шар. Якщо його 240-м абразивом просто туди-сюди провести, ми вже можемо половину цього шару зняти. Типа він дуже легко знімається. От прям без перебільшень я б її не полірував. Страшно, дуже легко зняти шар лаку, особливо ось тут на торцях, тобто я б не радив самим лізти.
от в мене таке питання. Чи є якісь методи догляду за струнами і чи взагалі воно потрібно? Чи варто краще до струн ставитись як до розхідного матеріалу, який там 2, 3, 6 місяців відпрацював, поставив нові?
Реально я б не радив чистити струни. Це ваші зусилля, ваш час. Їх можна відчистити, правда, між витками. Це затратно, бо, типу, по часу.
А давай я трошки переформатую питання.
Да.
Чи догляд за струнами зробить термін їхньої експлуатації довшим?
Є люди, які грають на одних і тих же струнах, я особисто знаю, по 3 роки і досі їх не міняли, і їм типу комфортно, звук у них уже максимально сівший, вони дуже тихі.
Ну, теоретично струни можна міняти роками.
Можна, та, але коли ви ставите нові струни, вони набагато яскравіші. Типу, чи варто, можна...
Це просто кайф на нових струнах пограти.
Та, їх навіть до того, що ви їх можете зняти і ультразвуком відчистити. Дасть ефект, послужить довше, ну це вже смішно.
А як на рахунок відварення?
О Боже.
Тобто ви берете, знімаєте струни, кидаєте в кип'яток, там у нас якийсь там час кип'ятиться, витягуєте оцей весь.
<laughs> Я десь бачив відео про це. Тоді кидаєте туди макарони.
<laughs>
Я б не радив. Ну, типу, це розхідний. Ну, це те саме, що, ну, грубо кажучи, для мене це було би те саме, я от використовую шліфувальні абразиви для гітари, я би зносив абразив і я би його якось чухав, відчищав для того, щоб його довше використати.
Ну, добре, дякую.
Так можна і шкарпетки по 10 разів шити.
Я роблю тут висновок такий. Струни, як я, в принципі, завжди до них ставився, це є розхідний матеріал, який все одно я через декілька місяців буду міняти.
Абсолютно. Так, і на мій особистий розсуд, і як мені, я міняю струни, коли мені стає дискомфортно на них грати.
От і все.
Оце чищення, виварювання <laughs> в бульйоні. Ну, коротше, виварювання, оце чистення щіточкою цих струн, оце всі заморочки з цим. Це все дискомфорт гри. Струни коштують реально, ну це дешево. Ну, раз в півроку міняти струни, це досить дешево.
Це вже останнє питання.
Так, це останнє взагалі питання, ми вже закінчуємо.
Ставте лайки. Побачимось.
Підписуйтесь по бажанню, насправді я не буду просити підписки, як вам комфортно, я маю роботу.
Все.
<laughs> Я це виріжеш. Підписуйтесь обов'язково.